Ціни в нас по столах орієнтовно зараз скажу. Тут, до речі, красення ми накрили, е, відкалібрували, вже будемо в понеділок його шліфувати, накрили, щоб вологості вдруг не набрав. Ну, всякого такого приколу. Е, Так, у нас все тут в пилюці, але то нічого, це в пилюці все. Е, Такий стіл дубовий сто вісімдесят на дев'яносто. тисячу доларів орієнтовно. Такий шістсот доларів. дев'яносто п'ять на шістдесят, тисячу доларів. Ой, шістсот доларів. На таких ніжках зразу. Е, До речі, до того дубового столика у нас будуть такі ніжки. Треба цей горіх тут прикрутити нам. Отак. І зверху туди прикрутити потім до ніжок. То вже будемо робити в понеділок і вже будемо відправляти його до замовника. Е, Цей стіл у нас вже майже готовенький. Ну як майже готовенький, проливаємо, підґрунтуємо наразі, потім будемо проливати сто вісімдесят на сто вісімдесят на вісімдесят. Е, З ніжками буде десь сороківочка теж. Е, Такий. То журнальний у нас, то буде у нас верхня частинка, то буде нижня, типу як з тіла, то знизу поличка буде. Е, Та й отаке, дивіться, який дуб теж гарний. То в нас горіх стоїть. Тому кому цікаво столи з епоксидної смоли, звертайтеся, зробимо і для вас. Відправка по Україні та Європі. І смола кому треба у продажі є теж. Також відправляємо, куди скажете.